Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі, рада бачити. Сьогодні хочу з вами розглянути таку тему, як розмноження строкатих фіалок, особливості тонкощі забору листка, особливо листка, наголошую вашу увагу, певні тонкощі вирощувані при посадці та вкоріненні листочка. Поширюйте на просторах інтернету моє відео, ставте вподобайки, не вподобайки. Ви на каналі Мандрівка Фіалки, з вами Наталя. Ось, друзі, приступимо. Перед вами я вибрала кілька своїх розеточок, які мають строкатість. Строкатість є різноманітна. Особливо не буду на цьому звертати увагу. У мене є відео таке про строкаті фіалочки. Можете переглянути при бажанні. А зараз саме до розмноження, тонкощів розмноження. Дивіться, коли ми розмножуємо фіалочку, це є крила ангела, звичайна тумулова строкатість, тобто такий ободочок кругом. На що ми звертаємо увагу при відборі листка? І так само, якщо ви будете купляти листочок чи на виставках, звертайте увагу, щоб листочок був з другого хоч би ряду, не старий. Вік листка має важливість, значення, тобто молоді листочки, такі як от посерединці, вони погано вкорінюються, мало дають діток. І старі листочки з нижнього ряду, вони теж маленькі, відживші, з них теж може бути погане діткоутворення. Тому саме оптимальне це є листочок з другого ряду, і щоб він мав відсутність або мало присутня виражена строкатість. Отакі ось повністю зелененькі, це краще, ніж в більшості ділянок, які не мають хлорофілу. Хлорофіл на цих, цьому строкатості, оцих чи білих, чи отакого розових, чи от жовта, це окронова строкатість. Дитя сонця, дуже люблю оцей сорт, не відсутній. І такі листочки не дадуть собі потомства подібних, або одну-дві маленьку кволу діточку можу дати, або взагалі не дати. Тому найважливіше брати листок повністю зеленим або чуть-чуть з вираженою строкатістю. Друге, що ми ще звертаємо увагу, щоб листочок, звичайно, був живий, не пом'ятий, не пошкоджений. Саджаємо в ґрунт, створюємо тепличні умови, саджаємо як ми листочок. Листочок можна саджати отакий двома методами. Я користуюся методом посадки зразу в ґрунт. Можна садити в перліт, можна садити в мох сфагнум, можна ставити листочок в Стаканчик з водою для появи коріння. Але перед тим вже вкорінивши відросток самого листка десь до півтора-два сантиметри, хто як бажає. Я переважно сто відсотків своїм досвідом вкорінюю в ґрунті. Потім виростили, ми поставили листочок за два-три місяці, чотири, до півроку максимум має появитися дітка. Ці дітки я садила двадцять другого числа ще в грудні. В грудні були посаджені, навіть не в грудні, дванадцятий місяць грудень, а це було ще посаджений тоді в листопаді місяці. Ось бачите, як довго дітка давала маленький, вже можна пересаджувати листочок. <clears throat> Пересад... Ми виростили дітку. І особливості, подивіться, дітка може, от, от особливості, які при дальшому їхній розмноженні. Взяли правильно листочок, правильно посадили, розмножили, появилися нам дітки. Дітки от різні бувають. Бачите, що я цей листочок чисто зелений, а ось яка розова строкатість. Це Елісейські поля появилися. Отакі воли дітки, де мало хлорофілу. Дивіться, отут ще показується дискотека. І листки самі зелені. Строкатість від чого ще залежить? Залежить в великій мірості, вона появляється і зникає тоді, коли температура відіграє важливу роль в її появі і в регулюванні то більшості, то меншості строкатості. Строкаті фіалки при високій температурі майже втрачають і свою таку строкату забарвленість. При низьких температурах вона більше проявляється. І, звичайно, це ще важливо і освітлення. Оптимальна температура вирощування фіалочок це від двадцять, від вісімнадцяти до двадцяти п'яти градусів. двадцять чотири двадцять п'ять різні джерела подають градусів. Коли високо на стелажах, вона втрачається. І от жарко, коли їм жарко, вони не люблять високої температури літом, особливо рекомендують всі, кричать і навіть інші блогери на Ютубі, щоб забирати з верхніх поличок, спускати свої рослинки на нижні ряди стелажів, щоб вони гарно перенесли спеку і вижили всі. Яким чином нам поступати, щоб добитися якихось результатів? Ми бачимо таку діточку. Якщо вона в подальшому буде рости і не буде набирати зеленої маси, що нам треба робити?
Рекомендують підживити азотними добривами. Це можна підляти під корінь підживку або обризкати лист, але я, фіалки не дуже люблять обризкуватися, то краще підляти азотним добривом, де домінує азот. І дітки, набравшися цього мікроелементу, позеленіють. Коли лист, вже дітка підросте, буде мати хоча б шість листків, тоді пар, шість листків, три пари ми її пересаджуємо. Ось таку дітку вже можна забрати від материнського листка і пересадити. Ось, друзі, я поділилася з вами своїм досвідом, показала свої особливості, підсумуємо. Це є перший вибір листка, вік листка, правильне вкорінення, відповідна температура і потім добиваємося того, щоб листочок був, тобто не сам не, не листочок, а вже дітка була зелена, добре мала зелений пігмент, свій хлорофіл, щоб його посадити і відділити від материнського листка. Ви були на каналі Мандрівка Фіалки. Рада вас всіх була бачити. До зустрічі, па-па!